Алло, добрий ранок. А підкажіть, будь ласка, мене тато, Оленічев Володимир Дмитрович. Е, Вже пенсіонер, літня людина, він погано спить в зв'язку з цими обстрілами. Що можна порекомендувати таке, як на консультацію підійти, може дати якісь ліки, заспокійливе, щось таке? Да, місто Київ, Голосіївський район. Та швидка ні, він е, в нормальному, в адекватному стані, просто погано спить. А, да, давайте, давайте, чекаю. Зрозумів. Так нема що їхати, він же не буйний, нічого соображає. Давайте, чекаю. Алло, добрий ранок. Підкажіть, будь ласка, мене тато, Оленічев Володимир Дмитрович. Е, е, Ну, ці обстріли, розумієте, шахеди, ці ракетні атаки, він почав плохо спати. Він нервує, переживає, що то буває, спиртні напої час від часу вживає. Ну і так, свариться вдома, таке став агресивний якийсь. Чим можна допомогти в таких ситуаціях? Що порекомендуєте, якийсь лікарський засіб, може, є? Давайте пишу. Зараз почекайте хвилинку, я олівець візьму або ручку. Отак швидко хочете все продиктувати. Давайте записую. нуль сорок чотири нуль сорок чотири двісті тридцять п'ять двісті тридцять п'ять нуль один нуль один. Добре, дякую за вашу консультацію. Гарного вам дня. Угу. От і все, Володіш.